Слава Україні! Дуже насичений тиждень добігає кінця. Насичений подіями, важливими для України. По-перше, Міжнародний день волонтерів. По-друге, свято наших котиків і сонечок. День Збройних сил України. А по-третє, а по-третє, в самому кінці. Ми подумали, що буде дуже логічно, коли з Днем волонтерів буде вітати військовий, а з днем, їхнім днем військових буде вітати волонтери. Привітання з Міжнародним днем волонтера від Олександра Грома. Найщиріше вітання сьогодні для наших волонтерів, без яких ми не вивезли б ані початок війни у дві тисячі чотирнадцятому, ані ескалацію у двадцять другому. Ви були, є і будете надійною підтримкою наших воїнів. Ви завжди оперативно і швидко консолідуєте людей тоді, коли солдат докладає усі зусилля для стримання навали противника і підставляє своє часто тендітне, але надійне плече. Дякую вам і обіймаю.